Миру всім, Божих благословень, чи буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті? У Книзі Об'явлення Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно перенив хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора, звіра та його. Неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання цих жахливих часів Христос сім разів попереджає у книзі Апокаліпсис, що ми маємо перемагати. Саме переможець успадковує все: рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки, і ми повинні перемагати дьявола. Його антихристиянську звірину систему світу і неправдиву релігію Вавилона. Приєднуйтесь до місії Слова Боже, вивчайте з нами істину, щоб перемогти брехню.